Дуже приємно констатувати велику кількість вболівальників присутню на трибунах. Вболівальників і в кольорах Донецького Шахтаря, і Житомирського Полісся. Ви, я думаю, відчуваєте так само цю атмосферу. Два, дійсно, з точки зору атмосфери, навіть три атмосферних матчі сьогодні в українській прем'єр-лізі. І на Оболонь-арені, і у Львові, куди Карпати повернули прем'єр-ліговий футбол. Ну і зараз арена «Лівий берег». Все це дуже приємно констатувати і відзначати. Дійсно цікавий, класний матч із такою інтригуючою вивіскою у нас сьогодні. І на нього я вас із задоволенням запрошую. Бабенко. Здавалося, буде пробивати, але він виконує переведення. Удар по воротах і пробиває Богдан Кушніренко. Можна було зараз спіймати кілька флешбеків другого повторного матчу із Олімпії з Любляни. Давайте пригадувати, що тоді саме Кушніренко забив єдиний м'яч Полісся у тому двоматчевому протистоянні. Передача на Кевіна. Перший небезпечний момент у нашому матчі. У штрафному майданчику. 37-й номер Шахтаря отримував цю передачу. Непогано вирізали зараз на нього партнери. Хороша акцентована передача. Небезпечна робота і до кінця допрацьовує в цій ситуації Соуза Пайшао. Зараз хапаються за голову футболісти Полісся. Апелює до Олександра Шандора. Ну там певна неузгодженість безсумнівно була між Матвієнком і Дмитром Різником. Так, рефері зараз гру зупиняє. І ВАР цей епізод безсумнівно перевірить. Давайте розбиратися. Микола Матвієнко в цій ситуації не захотів грати головою. Він чекав, що Різник вийде. Чи не зіграв Різник тут за межами штрафного майданчика? От і мені здається, що до цього основні апеляції. Ні, рукою він от в першій фазі цього епізоду там не зіграв. Ви знаєте, схоже, заміна буде потрібна і Шахтарю. І теж футболіст центру поля зараз Марлон Гомес. Від нього був характерний жест. До лави запасних відчув таке враження білі і одразу зрозумів, що цей матч для нього завершується. Дуже прикро. Микола Матвієнко віддає йому капітанську пов'язку. Подача до штрафного майданчика. Удар по воротах, це Гуцуляк. І Дмитро Різник рятує Шахтар. Непогана атака Житомирського Полісся, атака, яка завершується ударом по воротах.
Удар по воротах, і Полісся відкриває рахунок. Сергій Чоботенко забиває м'яч на 35-й хвилині цього поєдинку після другого поспіль кутового. І Полісся однозначно додає інтриги у кошик цього матчу. Хто грав із Чоботенком в цьому епізоді, будемо намагатися розібратися на повторі. Не стримав його Бондаренко. Педро Енріке зберігає контроль над м'ячем. Матвієнко. Буде подавати Микола Матвієнко. І це була подача точно на голову Ласіна Траоре. Але Євген Волинець за рахунок того, що згідно з правилами можна грати йому руками, зараз цю однозначно гостру ситуацію ліквідовує. Траоре. Удар! Потужний лівою ногою від Тараса Степаненка, але блокується ця спроба. 5 хвилин у нас тим часом компенсовано до основного часу першого тайму. Шахтар, думаю, очевидно, має додати в агресивності. Судаков, Судаков віддає тонку передачу і зараз встигає свою ногу вставити Богдан Михайличенко, наскільки я бачу зараз із коментаторської позиції. Давайте на повторі перевіримо це. І він опускається завдяки ось цьому прискоренню і не дозволяє футболісту Шахтаря, це Кевіну, вийти на ударну позицію. Розіграш, удар Бондаренка. Ні, це подача і удар головою витягує м'яч із фактично під ближньої стійки зараз у цій ситуації Євген Волинець рятує Полісся голкіпер. Хороше зависання зараз було від Данила Сікана. Це удар в його стилі. Це точно удар туди під стічку і виручає свою команду 30-річний Євген Волинець. І чинні, і колишні футболісти. Голкіпери, власне. Саме футболісти, які виступали на позиції номер 1. Назаренко, він може втекти від Степаненка. Назаренко прокидає. Олександр Назаренко, Олександр Назаренко! Простріл на Брістріча. Брістріч точно не в найзручнішій позиції перебував для того, аби опрацювати цю передачу Назаренка, який величезну кількість сил витратив на це прискорення. Зараз пробиває Микола Матвієнко, найкращий бомбардир не тільки Шахтаря, але й чемпіонату України. Він і Цуріков, нагадаю, у першому турі по дублю оформили. Швед непогано хитнув зараз і віддає передачу моменту Шахтаря, але м'яч не залітає у ворота. Дуже гостра атака зараз народжується після зусиль Мар'яна Шведа. Взяв на себе, обіграв і одразу народжується ця гострота.
Судаков подає удар! І знову Данило Сікан. Це ж таки високий рівень гри на другому поверсі у цього футболіста, у гравця олімпійської збірної України. Лєднєв удар по воротах! Перед собою відбиває Дмитро Різник. Ну, це футболіст з ударом. Лєднєв – це футболіст, який має хорошу ліву ногу. Тут Різник, в принципі, все контролював. Тут небезпечно зараз Егіналду, падіння у штрафному майданчику. Рішення Шандора ми чекаємо. Його рішення не призначати пенальті. Ну, все, пауза у нас була. Це означає, що рішення рефері легітимізоване. Ну, звісно, тут немає ніякого пенальті. М'яч перетинає центральну лінію поля. Судаков одразу вирізає передачу Егіналду. Супер шанс! Але встигає повернутися назад Богдан Михайличенко і вибиває м'яч. Богдан Михайличенко. Ми говоримо про голкіперські сейви часто у поєдинках. Мені здається, в цьому матчі можна рахувати ось подібного штибу, подібного рівня порятунки своєї команди від Богдана Михайличенка. Підкликає до себе Маріну Пушич Тараса Степаненка. І через нього надає інструкції команди. Ця свіжість в ногах Кевіна, яка робить різницю на рівні української прем'єр-ліги. От вона після повітряної тривоги, як на мене, зникла. Праворуч. Мар'ян Швед один в один проти Смолякова. Там може допомогти Бенні Макуана в обороні. Подача! Дальня стійка і немає голу. Не забиває Невертон. Правий фланг Шахтаря генерує дуже багато моментів у другому таймі. Цей матч дає в тому числі, мені здається, відповідь на запитання. Давайте після цього удару Брістріч пробиває, а буде кутовий для Полісся. Цей матч дає дуже очевидну відповідь на запитання багатьох, яку там вдавалося десь на просторах інтернету почитати, чому Михайличенко у національній збірній опинився. Судаков вантажить м'яч до чужого штрафного майданчика. Тут виходить Волинець, добивання і не забиває Егіналду. Неймовірний шанс. Супермомент зараз втрачає бразилець. Цей супер шанс Егіналду. Бондар тут допрацював до кінця у чужому воротарському майданчику. Він фактично <laughs> завадив повноцінно зіграти у цей м'яч Євгенові Волинцю.
Невертон, низом передача. Мар'ян Швед. Мар'ян Швед опрацьовує забігання Бондаренка, низом простріл. І від Віале м'яч летить за межі футбольного поля. Це буде кутовий. Бабенко лежить на газоні. І ще одна пауза. Дуже високого градусу розв'язка в цьому поєдинку. Конопля. От зараз він вантажить. Грає кулаком. Зараз Волинець. Підбирання за Бондаренком. Судаков. І ще одна подача від нього. Удар! Волинець рятує Житомирське Полісся своїм сейвом. Супер шанс, супер момент. І знову лікарі мають у нас на футбольному полі з'явитися. Все тому, що внаслідок ось цього стрибка Волинця футболіст Шахтаря отримав ушкодження. І досі лежить на газоні. Там дуже пришвидшеним темпом тим часом лікарі мчали до футболіста. Швед постраждав у цьому епізоді. Мар'ян Швед отримав дуже неприємний удар у голову. Скільки ж подій цей матч умістив? Він на ношах, лише на ношах залишає футбольне поле. Різник тут вже прописався біля воріт Волинця. Подача знову. Сікан торкається м'яча головою, але не завдає удару. Невертон перерізає передачу футболістів Полісся. Тут же про жодну тактичну стрункість взагалі мова не йде. Зараз вихід 2 в 1 і Брістріч. Удар! Не влучає по воротах Брістріч. Ну і ви бачите, наскільки затято із лави запасних Житомирського Полісся нагадують арбітру нашого матчу Олександру Шандору про те, що вже варто давати фінальний свисток. Під себе прибирає Судаков, пробиває і дістає м'яч Євген Волинець. Фантастична робота Євгена Волинця у другому таймі. Виконати цю подачу. Подача проходить і... Ні. Відбиваються футболісти житомирської команди. І саме зараз, я думаю, все ж таки пролунає. Ну і ось він. Ось він, фінальний свисток. Імад Ашур виграє свій перший матч в українській прем'єр-лізі. Імад Ашур і Полісся. Так, у нас тут ще не все завершено. Ну, з точки зору рахунку завершено все. Але тут все може завершитися ще і бійкою. На щастя, немає у заявці на цей матч Олександра Усика. Тут дуже серйозними кількостями пішли стінка на стінку команди. Вмикається і персонал. Тут дуже важливо зараз все це погасити. А це перший тур української прем'єр-ліги. Перший матч, даруйте, для Полісся в українській прем'єр-лізі. Це другий тур української прем'єр-ліги, звісно.